Привіт, з вами Синя Квітка, і зараз я вам буду розказувати, як правильно любити себе. Ви всі, напевно, чули про таку книжку, як «П'ять мов кохання». Якщо не чули, якщо не читали, я вам дуже її раджу. Вона так називається «П'ять мов кохання» або «П'ять язиків любві». Вона дуже невеличка, вона дуже проста, зрозуміла з прикладами, і вона вам дуже допоможе в стосунках загалом краще розуміти себе, свої потреби і краще розуміти свого партнера і його або її потреби. Але, окрім того, що ми даємо любов іншим людям і отримуємо любов від інших людей, ми ще маємо давати любов самим собі. І отримувати цю любов від себе, не тільки від ззовні, від світу, від інших людей, але від самого себе перш за все. Тому що е, може бути таке, що поруч з вами немає близьких людей, може бути таке, що у вас немає партнера в житті, що у вас нікого немає, ані друзів, ані якихось знайомих і так далі. Ви можете бути в будь-якій ситуації. Все, що у вас залишається завжди за будь-яких обставин, це ви. Ви – це людина, яка проживе з вами все життя. І цю людину є сенс поважати, цінувати і любити. І даючи собі любов, ви покращуєте якість свого життя і ви робите себе щасливішими. Незалежно від того, чи є партнер, чи немає партнера, чи є друзі, чи немає друзів, чи є самореалізація, чи немає самореалізації. Це все прийде наступним, це все прийде далі. Спочатку вам треба любити себе і дати собі любов і турботу. Як же це зробити? І так, мов кохання всього вважається є п'ять. Це фізичний контакт, все, що стосується доторків, сюди входить секс і всі навколо сексуальні штуки, все, що стосується контакту з фізичним тілом. Так? Далі це подарунки. Великі, маленькі, сюрпризи, не сюрпризи. Це щось, що вам дарують, якийсь досвід, якісь можливості і, звичайно, це предмети, це речі, які вам дарують. Далі це слова підтримки, це компліменти і просто всі позитивні висловлювання, які робляться на вашу адресу. Слова підтримки, слова любові, слова е- захоплення, компліменти.
Наступне – акти служіння. Що таке акти служіння? Це коли ми робимо щось для іншої людини. Це не про подарунок, це про те, що ви щось робите, вкладаєте свій час і сили, є якийсь процес, і ви це робите для іншої людини. Зараз про приклади ми поговоримо. І е, останнє п'яте – це якісний час разом проведений. Ну, якщо ми говоримо про е, стосунки з партнером, то це якісний час з партнером проведений. Але зараз ми поговоримо, що ж це таке в контексті любові до себе. Зазвичай, звичайно, ми потребуємо проявів усіх п'яти мов кохання, і ми проявляємо їх до коханих людей. Але якась із цих мов може бути домінуючою, одна, одна чи дві, щось для вас може бути більш важливим, більш необхідним, прям потреба може бути в цьому. Як же собі це дати? Зараз про це поговоримо. Якщо ваша мова кохання – це фізичний контакт. Фізичний контакт, зараз всі пункти, про які я буду говорити, це дуже важливо. Це має бути приємно, це має бути в кайф, це має бути насолода, це має бути задоволення для ваших органів чуттів, так, для, на дотик, на смак, на запах. Е, візуально має бути це приємно. Це має бути приємно для вас. Не просто по факту робити, що от, о, ну в мене там заплановано, це треба робити, треба зарядка, треба робити зарядку, це ж для себе я роблю і так далі. Це має бути приємно. Коли ми говоримо про те, що ми любимо себе, ми робимо собі приємно. Така нова, можливо, для когось концепція. І так, якщо ваша мова кохання – фізичний контакт, то вам може бути цікаво запланувати собі масажі, ходити на масажі. Але я хочу знову підкреслити, це має бути не антицелюлітний, не оздоровчий, не реабілітаційний, не ще якийсь там масаж. Це має бути приємний, розслаблюючий масаж. Можливо, там з якимись теплими камінчиками, з олійками, з якимись ароматними засобами і так далі. Це має відбуватися в приємній обстановці, приємному місці і з приємною людиною. Якщо ви е, підете, скажімо, в районну поліклініку е, до масажиста, який там працює в кабінеті ел еф ка, е, ну, це не той experience, про який ми зараз говоримо. Окей? Далі, якщо ми говоримо про масаж, звичайно, можна робити самомасаж. Ми собі можемо розім'яти кисті рук, стопи, зробити масаж голови, там, обличчя, плечі собі розім'яти після важкого дня і так далі. Робіть для себе ці штуки, це ж класно. Ви можете купити собі якийсь масажер і регулярно ним користуватися.
Сюди ж входить різноманітні спа-процедури, маски для обличчя, всякі такі штуки. Ще раз наголошую, це має бути приємно. Якщо ви йдете на епіляцію і з вас там виривають волосся і вам боляче, це не про мову любові. А також, якщо ми говоримо про фізичний контакт, то, звичайно, це гарячий душ, гаряча ванна, сауна з якимись ароматичними штучками, з якимись приємними там скрабами, ароматами і так далі. І це, звісно, приємні на дотик речі. Якщо ваша мова кохання – це фізичний контакт, навіть якщо ні, постарайтеся, щоб ваші речі були для вас приємними, ваш одяг не перетискав вас, щоб ваші джинси не були занадто тугими, щоб ваші светри не були колючими, щоб ваші черевики були зручними, щоб шапка не давила вам на голову, щоб светри були м'якими. Речі приємні на дотик. Ви цього, можливо, не зчитуєте двадцять чотири на сім, але якщо якась річ вам неприємна на дотик, то ви від неї втомлюєтеся просто за день. Якщо для вас це важливо, от фізичний дотик, то ви просто від неприємної на дотик речі будете втомлені за день. Пледи м'які, постільна білизна, нижня білизна, домашній одяг приємний на дотик, рушники м'які і так далі. Всі оці речі, які торкаються вашого тіла, мають бути приємними для вас. Якщо ваша мова любові – це подарунки, тут це просто робити подарунки самому собі. Купити те, що вам давно хотілося. Не щось корисне, не щось там, що вже зламалося чи ви викинули, а саме таке, що хочеться, що буде приносити вам задоволення, що вам цікаво, що, що стосується ваших інтересів, хобі і так далі. Це купувати собі квіти регулярно. Уявіть собі, ви можете купувати собі квіти самі. Прийдіть в квітковий магазин, виберіть те, що вам подобається. Це стосується і жінок, і чоловіків. Теж, прикиньте, чоловіки, ви можете купувати квіти, собі теж. Вони красиві, вони класно пахнуть. Знайдіть ті, які вам подобаються. Нехай вам зберуть букети з того, що вам подобається. Прийдіть в квітковий магазин, визначте, що вам подобається сьогодні, от на що, на чому затримується ваше око, на що б ви хотіли подивитися довше. І нехай вам зберуть букет, і ви його заберете собі додому, навіть якщо маленький, невеликий, поставите поруч з собою і будете милуватися. Він буде радувати вас як мінімум декілька днів.
Далі, запланувати відпустку. Запланувати собі відпустку, розпланувати, куди ви підете, чим ви будете займатися, на що ви подивитеся, як ви будете їхати, щоб у вас був комфортний транспорт, комфортний готель і так далі і тому подібне. Це все про подарунки собі. Далі ви можете створити щось своїми руками, знову ж таки, для себе. Можна піти на якийсь майстер-клас, чи купити онлайн, чи просто замовити щось, щось створити для себе. Чашку, картину написати, розписати одяг, щось створити для себе. От що річ класна, яку ви робите, от прям всі сили, все натхнення, всю любов вкладаєте, і це буде ваша річ, тільки для вас, більше ні для кого. Ну і, звичайно, інвестиції. Інвестиції у вашу освіту, навички і здоров'я. Купити собі якийсь курс, який вам прямо потрібен. Не за двісті гривень якийсь марафон на от'єбісь, не за там сто п'ятдесят гривень на знижці якийсь вебінар про якусь ерунду, а просто дійсно щось толкове, щоб ви прокачували себе як людину, щоб ви розвивалися як особистість. Заплатіть собі за це, купіть собі це, ви цього достойні. Якщо вам потрібен психолог, якщо вам потрібен кращий лікар, знайдіть його, знайдіть можливість за нього заплатити. Заплануйте всі ці зустрічі, всі ці прийоми і всі ці е, походи і е, всі ці заходи. Ну і, звичайно, замовити їжу або послугу, щоб розгрузити себе, щоб зробити собі приємно, замовити щось смачне або замовити послугу. Це послуга – це подарунок часу і подарунок е, того, що ви свою енергію, свої сили витрачаєте на щось більш цікаве вам, на, на якесь задоволення, окей? На відпочинок. Це подарунок часу і енергії собі, замовити послугу. Наприклад, якщо вас вбиває те, що вам потрібно раз на тиждень робити там генеральне прибирання, знайдіть спосіб замовити клінінг раз на тиждень. Якщо це робити регулярно, це не буде мега дорого. Наступна мова любові – це слова підтримки. По-перше, що можна зробити для себе, це практика вдячності. Практика вдячності – це дуже просто ввечері перед сном. Ви пишете або говорите собі вголос про те, за що ви вдячні за цей день. От ви вдячні за цей день, за те, що у вас були сили, за те, що вам прийшли якісь класні люди, якісь класні клієнти.
за те, що ви бачили, які приємні враження у вас сьогодні були. Подякуйте собі за зусилля, яких ви доклали, за все, що у вас вийшло. Похваліть себе, подякуйте собі, подякуйте Всесвіту. Це насправді дуже класна практика не тільки про любов до себе, а загалом вона прям може теж міняти життя, практика вдячності. Звичайно, лагідно говорити із собою. Лагідно говорити з собою, не називати себе всякими словами поганими, не сварити себе, не принижувати себе в своїй голові. Наприклад, отакий е- діалог з собою, як опять я накосячила, опять я тут оце, блін, вічно в мене нічого нормально не виходить. Це не здоровий діалог з собою, це не про любов до себе, це не про цінування себе. Це про е, самоприниження, і це ні до чого хорошого і здорового у вашій психіці не приводить. Це приводить до того, що приходять в ваше життя інші люди, які вас так само будуть обзивати і називати. Тому з собою говоримо максимально лагідно і з любов'ю. Так, як ви би говорили з людиною, яку ви дуже сильно любите, і що б вона не зробила, який би в неї там не був косяк, чи промах, чи помилка якась, ви її не розлюбите через це. Окей? Привчити себе до компліментів. Що я маю на увазі під словом привчити? Говорити компліменти самому собі. І привчити себе вірити у компліменти інших людей. Якщо вам інша людина, от у нас загалом в культурі не дуже то прийнято робити компліменти. Якщо з вами щось не так, вам про це, скоріше за все, скажуть в обличчя. А що це ти не виспана така? А що це ти така замучена? Ти щось поправилася чи що? Та вам про це обов'язково скажуть. Для того, щоб зробити комплімент, дуже часто людині потрібно зробити зусилля над собою, щоб його сформулювати і наважитися на нього. Тому цінуйте ці, ці прояви і ці слова. Коли вам кажуть, у вас гарно вийшло, ви скажіть, дякую, дай, мені самому подобається, чи самій подобається, як у мене вийшло. Не кажіть, ай, ні, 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 це, це, та тут нічого особливого. Ви цим самим знецінюєте абсолютно все, що ви зробили. Знецінюєте те, що людина оцінила це, зробила над собою зусилля в тому, щоб вам про це сказати. Ви це все знецінили просто своєю реакцією. Кажіть так, дякую. Навчіться приймати компліменти і всередині себе у них вірити. Якщо інша людина помітила, що ви гарно виглядаєте, значить ви дійсно гарно виглядаєте. Якщо інша людина, а я нагадаю, кожен думає в першу чергу про себе, помітила, що у вас щось гарно, класно вийшло, і вам про це сказала, значить, у вас дійсно гарно, класно, круто вийшло, що це хтось помітив. Настільки круто, що не просто воно сприймається як, ну, само собою, а так, що хтось це помітив і сказав про це, знайшов сили, знайшов час і енергію для того, щоб зробити вам цей комплімент. Навчіться приймати ці компліменти і говорити їх самому собі. І коли ви перед дзеркалом дивитеся на себе і розмовляєте з собою, кажіть собі тільки гарні, приємні речі, тому що все, що ми говоримо перед дзеркалом, ми себе програмуємо. Коли ви собі кажете дзеркало: ой, ти, звісно, уставша, боже, вже стара, вже, вже сиве волосся, ну це вже все. Як ви після цього почуваєтесь? Кепсько. Як би ви почувалися, якби вам це сказала інша людина? Дуже паршиво. Так от, ви, ви це відчуваєте потім. Ви це відчуваєте. А якщо ви подивитеся на себе і скажете собі: ти сьогодні чудово виглядаєш, тобі дуже личить цей светр, та ти взагалі ти гарнюня, то ви ж себе і почувати будете краще, правда ж? І, звичайно, сюди ж теж відносяться мантри та афірмації, всі позитивні установки. Якщо вам важливо вербальне вираження якихось ідей, почуттів і так далі, то мантри, афірмації і а, пісні, які вам подобаються своїм текстом, це все е, ваша мова любові до себе. Включайте собі ці мантри, ці афірмації, проговорюйте їх, підспівуйте і так далі і тому подібне. Я зараз зрозуміла, що я вже не знімала хвилин двадцять, напевно, якщо не більше. Це я так хотіла зняти шортс. Якщо ваша мова кохання – це акти служіння, тобто певні вчинки, які вам цінні від вашого партнера, ви можете зробити для себе певні речі так само, які проявлять вашу любов до себе. Зробити свою улюблену їжу. Можливо, це більше часу потребує, трошки більше зусиль, але от прям заплануйте, все необхідне закупіть, приготуйте. Гарненько складіть собі це на тарілочку, гарненько все засервіруйте, сядьте, поїжте в красивій обстановці, поставте собі квіточку, там, можливо, свічечку запаліть і так далі. Ще приклади. Можна розхламити і організувати якийсь простір. Це дуже класна річ, вона полегшує нам, розгружає голову, часто розгружає нас емоційно, дозволяє позбавитися від старого, дозволяє в, в чомусь, в якомусь порядку, в гармонії щось робити, так, в цьому просторі, наприклад, робоче місце. Пройдіться, по, якщо у вас там, наприклад, робочий стіл, пройдіться по шухлядам, по ящикам, по вашим паперам, по вашим записникам, що вже пора викинути на смітник і що ще може залишитися. Все протріть, все розставте гарненько, наведіть порядок, організуйте все, розкладіть правильно. Те саме з гардеробом, якщо у вас там ще на випадок схуднення раптового лежать з початку там, з якогось дві тисячі двадцятого чи там раніше року речі, явно, ну, вони вам не знадобляться. Явно, ну, ви вже ви гідні того, щоб мати нові речі, окей? Розхламіть свій гардероб, те, що ви не носите, те, що старе, вже якесь там порване і так далі. Розтягнуті речі, все до побачення, все це розхламляємо, все, що залишається, приводите в порядок, організовуєте, розвішуєте по якимось комплектам і так далі. Якщо ви цей порядок наведете, ви потім відкриєте свою шафу, свій гардероб із задоволенням. І з тим, що, блін, класно, по-перше, тут порядок, по-друге, нічого старого і зайвого, а по-третє, є що вдягнути. Одразу зрозуміло, що тут можна вдягнути, так? Робоче місце так можна розхламити, кухню, там, де ви спите, можливо, у вас там на тумбочці біля ліжка накопичується багато різних речей і так далі. Тобто розхламлення і організація простору. Далі також планування, планування місяця, тижня, дня, виділення якихось важливих для себе речей, що ви будете робити, що отут час ви виділяєте для себе, для тих речей, які важливі вам. Оце теж класна штука, і ви цим теж собі подарунок робите для себе. Оці такі цеглинки майбутніх якихось успіхів закладаєте. Цеглинки того, що ви цей час дійсно використаєте на користь, що ви будете щось робити, що потрібно вам, що ви не будете просто сидіти і бездумно скролити там в соцмережах, що ви щось класне зробите. Виділити собі час на, на додатковий сон і відпочинок – це дуже важлива річ і дуже важливий прояв любові до себе, бо дуже часто ми говоримо собі, ну, в мене нема часу, я не можу стільки спати, в мене нема часу, в мене є багато справ. А якщо подумати і пріоритизувати себе, своє здоров'я і те, що ви у себе найвища цінність. Бо у вас ще буде завтрашній день, післязавтрашній день, після того день. Якщо ви будете постійно жити в режимі там недосипу, перевтоми і так далі, то це нічим хорошим не закінчиться. І якщо у вас така можливість є реально, ну замість того, щоб там скролити TikTok до другої ночі, починайте готуватися до сну о десятій.
Відкладайте телефон, приглушайте світло, слухайте якусь розслаблюючу музику або нічого не слухайте, вийдіть прогулятися. Цей свій час структурувати, планувати і виділяти собі час на відпочинок – це високий прояв любові до себе, бо ми дуже часто цього не робимо. Ми орієнтуємося на те, що нам треба зробити десь для когось, для чогось, на роботі, для того, щоб далі функціонувати, але ми не зосереджуємося на тому, які потреби є у нас. Зосередитися на потребах своїх – це дуже сильний прояв любові до себе. Так само, як ви би, якщо ви любите іншу людину і хочете для неї щось зробити, то ви будете зосереджуватися на її потребах. Розумієте ж мене, правда? Так само планове відвідування лікарів і різних спеціалістів, стоматологів, тому подібне. Що кому потрібно, який спеціаліст кому потрібен, ви самі про себе все це прекрасно знаєте. Планове відвідування заплановане, не таке, що ви запланували там і без, без срока давності, просто там, ну я, я колись піду це зроблю, да, це треба піти зробити. Ні, ви запланували, дату поставили, записалися там за місяць, за тижні, записалися, розписали це все собі, що вам оце, оце для себе треба зробити, бо це ваші зуби, ваше тіло, ваш організм, ваше здоров'я. Окей? Ви робите це не для когось іншого, для себе. Ми себе любимо, тому ми для себе всякі класні штуки робимо. І остання мова кохання з нашого списку – це якісний час, проведений разом. Разом, якщо ми говоримо про стосунки з партнером. Якщо ми говоримо про себе, це всі ті речі, які от ми би робили з партнером, ми можемо робити їх на самоті для себе, не поспішаючи. Можна все те саме, що ми би робили з партнером, зробити самому. Наприклад, спробувати якесь нове хобі, піти на майстер-класи з малювання, піти на майстер-класи з танців, спробувати себе в якійсь новій якості, спробувати якесь нове заняття. І суть тут не в тому, що вам потрібно е, прям адаптувати, повністю вести в своє життя нове хобі, і тепер все, записуюся на танці, ходжу на танці, як, як на роботу. Ні. Спробувати. Спробувати сходити раз-два заради задоволення, заради нових вражень, заради е, нових відчуттів якихось, побачити себе в якійсь новій якості, можливо, проявити якісь свої таланти, про які ви навіть не підозрювали. Окей?
Також, звичайно, це медитації, ведення щоденників думок, все, що про вас, про ваші переживання, про ваші емоції, почуття, про ваш внутрішній світ. Коли ви це викладаєте на папір, коли ви виділяєте цьому час, це якісний час для вас самих. Це прояв любові до себе, я виділяю собі якісний час, і е, я гідна того, я варта того, щоб взяти, от там, наприклад, півгодини-годину, написати, що мене турбує, написати, які в мене цілі, чого я хочу, подумати, чого мені не вистачає, як я можу це для себе зробити, виписати якісь свої думки на папір, помедитувати, якось заспокоїти свій розум і так далі. Це те саме, що ви би робили для людини, яку ви любите. От коли ви з другом чи з подругою зустрічаєтеся, чи з коханою людиною ви проводите разом час, і ви розказуєте, про що ви думали, які у вас були ідеї, що ви там десь побачили, що вас хвилює і так далі. Оце те саме, тільки ви робите це наодинці з собою. Це також дуже цінно. Також, звичайно, сюди входять прогулянки. Дві основні речі. Для тих пунктів, які я зараз назву, наступні: нам не потрібен партнер, не обов'язково мати партнера, не обов'язково з кимось гуляти, не обов'язково гуляти таким темпом, ніби ви йдете до, ось, до кінечної точки і все. Ніби ви по справах йдете, так, знаєте, в темпі і швидко. Мова саме про те, щоб насолоджуватися процесом. Тому що дуже часто, наприклад, ви кудись йдете з кимось, ви можете гуляти. Коли ви йдете самі, ви туди просто пришурували, зробили те, що треба, і пішли. Це не прогулянка. Неспішні прогулянки. Час на природі, час в якихось красивих місцях. Піти кудись самому і насолодитися цим часом, не поспішаючи і не соромлячись того, що ви самі, прикиньте, гуляю сам чи сама. Почитати книгу, подивитися фільм. Не обов'язково новий. Якщо у вас є якийсь комфортний для вас фільм, який завжди вас розважає, веселить чи приносить вам якісь потрібні, приємні емоції, ваш улюблений фільм чи один з улюблених, можна подивитися його, насолодитися цим переглядом, запланувати, що у вас сьогодні кіновечір. Ви сьогодні дивитеся фільм. Все, більше ніяких справ, ніяких планів, сьогодні дивлюся фільм.
А, чи там читаю книгу сьогодні, якусь нову цікаву, або ту, яку вже читав, улюблену класну книгу. От сьогодні все, я з собою, я читаю книгу. І це важливо, я на це виділяю час. Ну і, звичайно, якісь нові місця, нові е, там, заходи, нові заклади, в які ви можете піти. Не обов'язково для цього брати компанію. Ви можете піти на самоті, побути там на самоті, насолодитися атмосферою і так далі. Що я хочу сказати іще? Це я вам навела просто приклади. Це не, а, не все. Ви можете по аналогії для себе придумати, що вам би ще хотілося, так? Якщо це ваша мова кохання, там, наприклад, фізичний контакт. Можливо, ви би хотіли в свою там, рутину додати те, що от ви там приймаєте якусь ароматну ванну раз на тиждень там, чи раз на декілька днів. Чи що ви йдете туди, де вам не тільки стрижуть і красять голову, а ще й роблять масаж голови. Ну, якісь такі речі. Тобто помітьте, що для вас важливо, і давайте це собі, бо це ваше життя. Буде у нас інше життя чи не буде інше життя, це філософське питання. Але це життя, яке ми з вами живемо, воно проходить. І якщо ми постійно себе знецінюємо, на себе забиваємо і ставимо себе на останнє місце, то так і проходить наше життя. Я вам хочу сказати, що ви гідні того, щоб отримати всю любов у світі. Абсолютно всю. Але спочатку ви маєте полюбити самі себе, дати цю любов самому собі. І тоді Всесвіт підтягнеться і підтягне вам ще більше любові і більше турботи від оточуючих, від партнерів, від інших людей. Я бажаю вам всього найкращого. Це відео вийшло набагато довше, ніж я планувала. Але дякую, якщо додивилися до кінця. Я сподіваюся, це було корисно і цікаво. Муа!